З нами Артем Іванов, гравець команди "Карпати". Вітаю вас з перемогою. Розкажіть, будь ласка, просто шалені останні секунди, хвилини, за рахунок чого вдалося здобути перемогу?
Я дякую всій команді, що всі боролися до останнього. Це була наша команда, ну, наша командна заслуга. Всі молодці, я всім дякую.
Ви сьогодні багато закидали. Е, Як вас, ну, знаходили гравці? Е, Чи легко було зламати захист суперника?
Було важко, сам, ну, справді було дуже важко, але так сталося. Всім дякую.
А про підготовку команди цього матчу, наскільки от багато готувалися, була пауза, наскільки легко було увійти в кондицію?
Ми кожен день тренуємося, у нас два тренування в день, все йде по максимуму, тактика, захист, атака. Ну, в принципі, показники зробили.
Ну і останнє питання: чи вдалося повністю установки тренера е, зробити, чи може він е, ну, на майбутнє ще щось казав вже вам після матчу?
Ну, десь, да, десь були наші помилки, десь ми не догравали до кінця, але насам, ну, насамперед все нормально у нас вийшло.